Пропоную тобі відправитись у подорож до лісу. Послухай, як він звучить. А хто ж мешкає у лісі? Слухай загадки. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий, я стрибаю і тікаю, дуже куций хвостик маю. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Ква-ква-ква вона виводить, позира булькатим очком, як журавлика огледить, прикидається листочком. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як звуть її? Кого можна назвати сильним, а кого слабким? Уяви, що тварини – це цеглинки. Давай будемо позначати лисицю помаранчевою цеглинкою, зайця білою, а жабку зеленою. Спробуй відгадати ребус та назвати, хто знаходиться знизу, а хто зверху. Візьми цеглинки, склади башточку та перевір себе.
Успіхів тобі!